Вітаю! Сьогодні продовжуємо працювати. І тема уроку в підручнику набагато більше є, зрозуміло. Складаємо рівняння за текстом простої задачі. В робочому зошиті у нас зовсім мало, настільки два номери. Перший, як завжди, у нас тренувальний. З віконечками ми продовжуємо ці наші вправи. Знову ставимо відео на паузу, максимально робимо самостійно, потім перевіряємо. 24, 7, 64, 7, 28, 8. Тепер при діленні ціле спочатку, частинку шукаємо діленням. При множенні ціле в кінці. Так, тут ціле, зараз позначу. Далі при діленні спочатку кінець, початок, кінець, початок, ціле, кінець. Все, частинка ділимо, ціле множимо, частинка ділимо, частинка ділимо, частинка ділимо. 36, 6, 72, 7, 35, 5. Частинка ділимо, частинка ділимо, ціле множимо, частинка ділимо, частинка ділимо, частинка ділимо. Та все. І розв'яжи рівняння. В підручнику, ще раз кажу, там розбирали, там у нас більше матеріалу. А це для нас, хто без підручників, дуже зручно це в якості домашньої роботи використовувати. Знову невідоме дорівнює, невідоме дорівнює, невідоме дорівнює, невідоме дорівнює, невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Збільшення ціле в кінці, зменшення ціле спочатку, зменшення ціле спочатку, зменшення ціле спочатку. Частинка ділимо 36 поділити по 9. Частинка ділимо 24 ділимо на 8. Ціле додаємо, збільшуємо. Частинка зменшуємо, віднімаємо 70 мінус 18. Так, тут 4, тут 3, 10 і 50, 60, 52. Так.
52. Переписуємо, підставляючи те, що вийшло. 24 ділити по 3 – 8. 60 мінус 24 – 36. 70 мінус 52 дорівнює 18. Ой, вибачте. Чому це я мінус написала? Ділимо. Ой, множимо. 9 на 4 – 36, це 36. Відповідь 4. 24 на 3 – 8, тут 8, дійсно відповідь 3. Мінус 20 – 40, мінус 4 – 36. 36, відповідь 60. 70 мінус 50 – 20, мінус 2 – 18. 52. Все. Все опрацьовано. Дякую за увагу.